Мрію здійснювати мрії тих людей, у яких є певні соціальні потреби, і щоб у нашому спільному польоті пасажири відчували соціальну підтримку, безпеку й захист, а команда екіпажу професійно та етично виявляла, оцінювала і допомагала вразливим категоріям пасажирів у розв'язанні складних життєвих ситуацій з урахуванням індивідуальних, вікових, етнічних та інших особливостей. Хочу продовжувати бути соціально відповідальним і мрію, щоб в Україні було ще більше благодійних організацій і волонтерських фондів, які підвищують соціальний добробут населення, сприяють соціальній активності й комфортному функціонуванню людини у соціумі та створюють ще більше соціально значущих проєктів. Мрію, що після відновлення до мене привезли діток, які марять небом, так само, як і я, щоб вони бачили, який я потужний, і надихалися мною.